Вірш "Гроші" за мнемотаблицею. Всі ми дійсно любимо гроші. Вони милі і хороші, не буває їх багацько, та зникає щось зненацька. Хоч грошей? Шукай роботу, вияви якусь турботу. Заробив – кишеня рада. Ось у чому життєва правда. А тепер повторимо разом. Всі ми дійсно любимо гроші. Вони милі і хороші. Не буває їх багацько, та й зникає щось зненацька. Хоч грошей? Шукай роботу. Вияви якусь турботу. Заробив – кишеня рада. Ось у чому життєва правда. А тепер повторіть самостійно.